Дякую, Оксано. У Верховній Раді представили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Його проєкт маю на увазі. Детальніше про суть кошторису ми говоритимемо далі в ефірі. А зараз зосередимося на одній із реформ, яка в нього закладена, а саме це реформа оплати праці держслужбовців. З нами на зв'язку міністр Кабінету міністрів України Oleh Nemchinov. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Реформа державного управління – це ваша зона відповідальності. Розкажіть нам на дві тисячі двадцять четвертий рік, що заплановано, зокрема і у темі зміни нарахування заробітної плати для держслужбовців.
Ми виконали доручення уряду від першого вересня двадцять третього року, яким було доручення Міністерству фінансів спільно з зацікавленими органами внести в проект державного бюджету систему оплати праці, яка базується на урядовому законопроекті вісімдесят два двадцять два про реформу оплати праці державних службовців на основі класифікації посад. І фактично Міністерство фінансів внесло в уряд, а уряд, як ви знаєте, і щойно про це говорили, вніс до Верховної Ради, де сьогодні його представили, відповідний законопроект, який передбачає, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року нарахування заробітної плати державним службовцям буде відбуватися на основі класифікації посад, яку треба буде зробити до першого січня. Це велике завдання для нас, держслужби, і для центральних органів виконавчої влади і всіх територіальних підрозділів. Воно буде охоплювати фактично три групи органів. Це безпосередньо міністерства, центральні органи виконавчої влади, це територіальні підрозділи, власне, таких ЦОВів і місцеві державні адміністрації. Відповідно, передбачається, що буде двадцять сім сімей посад, в залежності від того, який орган що, як виконує, якого рівня завдання, і порядка п'ятнадцяти грейдів або, відповідно, рівень виконання цих завдань. В залежності від того, як ми проведемо цю класифікацію, так і буде нараховувати заробітна плата. Окрім того, там зафіксовано не збільшення штатної чисельності від фактичної на перше липня дві тисячі двадцять третього року, тому що в нас зараз фактично є двісті двадцять п'ять тисяч посад державної служби, з яких заповнено лише сто сімдесят п'ять тисяч, тобто в нас фактично п'ятдесят тисяч вакансій, і це де-факто для керівників органів державної влади це просто фонд заробітної плати, яким вони здійснюють так зване преміювання, а реально просто компенсацію видатків, тому що зараз посадові оклади є мізерними в системі реальної заробітної плати держслужбовця, а основна частина фактичної заробітної плати – це інтенсивність праці, нарахування, премії тощо. Ну, загалом достатньо багато змін. Основні з них взяті, власне, з урядового законопроекту вісімдесят два двадцять два. Ми дякуємо народним депутатам, які влітку його підтримали в першому читанні, що дало нам можливість його зараз підготувати для проекту державного бюджету. Шкода, що ми не встигаємо там до початку повноцінного бюджетного року, але ми розраховуємо, що до кінця року цей закон буде так само підтримано, і це вже буде основою і в подальшому для о, формування заробіт... прозорої заробітної плати державних службовців.
Пане Олеже, а яка основна ідея реформи ем, оплати праці держслужбовців? Зробити її прозорою, зробити зрозумілим механізм нарахування, чи збільшити і мотивувати людей іти на державну службу і прибрати оці, ну, інколи сумнівні історії, коли нараховують собі за інтенсивність, за стаж, за гарні очі тощо?
Ну, сумнівні історії, коли в тебе посадовий оклад там сорок тисяч гривень, і ти нараховуєш на це інтенсивність. А коли в тебе посадовий оклад три тисячі гривень, і ти нараховуєш собі інтенсивність триста відсотків і премію цей, ну, то це трошки несумнівно, це, власне, викривлена реальність є. Власне, зараз
Так, але ж ми розуміємо, що у керівника є інструменти не зовсім прозорі. Комусь він може більше нарахувати за інтенсивність, і людина отримує більш-менш нормальну заробітну плату, а інша людина, яка так само тяжко працює, а вона, наприклад, в конфлікті з керівником, не отримає цієї надбавки.
теоретично так, але практично цього, ну, скажімо так, теоретично можливо все, але я зараз хочу закінчити думку з приводу того, що ж передбачає це реформування.
Угу.
Так, власне, для того, щоб не допускати таких теоретичних моментів, передбачається, що в структурі заробітної плати державного службовця, власне, сімдесят відсотків його щомісячного заробітку буде складати посадовий оклад. А тридцять відсотків вони можуть бути перемінними. Це вислуга років, яка, правда, буде трошки зменшена до тих показників, які є зараз. І, власне, можливість премії за виконання завдань за конкретно вже визначених по плану, по плану, який передбачається для конкретного державного службовця в межах його повноважень, для того, щоб він продемонстрував свою роботу, це так звані кей пі ай, які кожен державний службовець планує собі там свої завдання на рік, в тому числі там своє зростання якесь в плані вивчення якихось додаткових навичок, отримання якихось кредитів по своєму е, зростанню в рамки професійного навчання тощо. Це все визначено законодавством. Ми е, не, ну, не, скажімо так, не раптово підійшли до цього. Цей процес розпочався в влітку двадцятого року. У двадцять першому році був вже готовий перший варіант, який представлявся експертному середовищу. На початку двадцять другого року ми були готові виносити його на уряд. Я вже колись в ефірі телемарафону говорив, що на двадцять четверте лютого двадцять другого року у нас була нарада, призначена в прем'єр-міністра по презентації остаточного варіанту перед внесенням на уряд. Ну і звичайно, що е, це все було відтерміновано, цей законопроект був підтриманий пізніше, вже після ще одного доопрацювання, тому що були нюанси з боку антикорупційних органів, і вони зараз залишаються.
У нас зараз в цьому проєкті державного бюджету на двадцять четвертий рік ці зміни не будуть розповсюджуватися на органи, які в оплаті праці користуються своїми окремими законами. Їхня заробітна плата буде суттєво відрізнятися від пересічних держслужбовців. Ну, але це поки що до ухвалення вісімдесят два двадцять два ми все-таки працюємо далі з Радою для того, щоб підходи до оплати праці державних службовців були однаковими, щоб ми не виокремлювали якісь одні органи за своєю значущістю, як такі, що є більш значущими для виконання тих чи інших завдань державної служби.
Коли ви сподіваєтеся, що ця система прозорого нарахування заробітної плати держслужбовцям запрацює по всій країні? Звісно, ми зараз говоримо про ту частину країни, яка підконтрольна українському урядові.
Якщо народні депутати підтримують державний бюджет, воно запрацює з першого січня двадцять четвертого року для всіх державних службовців, окрім переважної більшості антикорупційних органів.
І до цього будуть готові на місцях керівники, структури на місцях, вони розумітимуть, що саме треба робити, як нараховувати, як контролювати, якщо просто сама система ще не до кінця розроблена.
Це велике завдання. Ні, ну насправді в чорнетках є все.
Угу.
Це велике завдання зараз провести класифікацію посад, ухвалити відповідно каталог посад. Це дійсно велике завдання, тому що фактично це буде стосуватися всіх державних службовців, але сьогодні на відкритті Рішельє форуму, який, власне, присвячений проблемам державної служби, вже в п'ятнадцяте відбувається в Києві. Я мав честь, власне, вітати учасників цього форуму, і ми говорили, власне, про те, що це буде зараз виклик один з найбільших для державної служби. Вони співмірний з тим, що були започатковані там конкурсні процедури коли в шістнадцятому-сімнадцятому роках. Але ми не можемо цього уникнути. Це є правильна європейська практика і це правильне європейське позиціонування, особливо в контексті нашого кандидатства на вступ в Європейський Союз.
Ну, тобто це просто шлях, який треба подолати, зрозуміло, що не завжди він буде гладким. Ще одна тема, яку з вами хотіла обговорити, це запуск реєстру санкційних активів. Теж поки ще на етапі підготовки, коли він запрацює і на який ефект від цього ви сподіваєтесь?
Ну, частина працює, Фонд державного майна запустив сайт, він є в відкритому доступі, там є сто тридцять шість санкційних активів, це різні активи, це корпоративні права, це нерухомість, житлова нерухомість, рухомі об'єкти.
Угу.
Тобто там як такі відомі персонажі, як Володимир Сальдо чи там Аркадій Ротенберг, так і інші люди, які потрапили під санкційну політику України через свою колабораційну діяльність або відкриту підтримку збройної агресії Російської Федерації. Найближчим часом очікується передача ще близько півтисячі об'єктів російських олігархів та українських колаборантів. І фактично з вісімнадцятого вересня цей ресурс доступний, його можна переглянути. Тобто, ну, це знову ж таки це крок, який показує, що Україна не приховує свою діяльність в санкційній політиці.
Чи правильно я розумію, що все це майно, воно має бути потім продане, так? І ці гроші використані для відбудови України?
Так, вони мають цільовим шляхом йти на програму відновлення.
Але питання, чи достатньо зацікавлених у придбанні саме санкційних активів, тому що ми розуміємо, що там в перспективі можуть бути якісь суди, і, ну, тобто така власність, яка може стати проблематичною.
Я думаю, що є достатня кількість людей, які зацікавлені в активах. Як правило, якщо ми говоримо про майно так званих російських олігархів, це не пересічні об'єкти, це цікаві об'єкти, які вони десятиліттями через свої корупційні схеми з колишніми посадовцями отримували. І тут е, можна розраховуватись на зацікавленість з боку інвесторів українських і іноземних. Оскільки всі такі об'єкти продаються на прозорі продажі, то я думаю, що і сумнівів в тому, що легітимізація їх в подальшому не буде викликати питань у їхніх законних вигодонабувачів.
Ще у нас є один цікавий актив – це Межигір'я, яке теж, умовно кажучи, в процесі реформування знаходиться. Розкажіть нам, що з ним відбувається, коли і довкола Межигір'я вже завершаться всі юридичні процеси.
Ну, за інформацією, яку надало Фонд державного майна, вони закінчили інвентаризацію об'єктів, тому що фактично господарювання на цьому об'єкті донедавна, а може ще й зараз, здійснює громадська організація, яка з дві тисячі чотирнадцятого року мала це майно на так званому відповідальному зберіганні. Але ми зараз здійснюємо всі кроки до того, щоб <clears throat> реалізувати ухвалений народними депутатами урядовий законопроект про створення на базі колишньої урядової резиденції Межигір'я ландшафтного заповідника. І фактично ми провели буквально декілька тижнів назад велику нараду з таку <clears throat> міжвідомчу, де розглянули як питання екологічні, тобто безпосередньо по заповіднику, питання культури, оскільки там були активи зосереджені, твори мистецтва, меблі дорогі, ексклюзивні, тощо, які можуть становити культурну цінність, концепту взагалі діяльності. Окрім того, ми прекрасно розуміємо, що в умовах збройної агресії Російської Федерації і зважаючи на досвід кінця лютого двадцять другого року, коли фактично Межигір'я було ареною відсічі збройної агресії Російської Федерації. Думаю, пам'ятаєте ті вертольоти, які витягали з Київського моря, які були збивалися звідти. Так само треба забезпечити при потребі і використання цього об'єкту для потреби сил безпеки і оборони, якщо така потреба буде.
Тобто зараз ми фактично вже на стадії формування фінальних речей по створенню заповіднику і по тому, щоб використовувати його для блага України.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що приділили сьогодні нам час. Це був міністр Кабінету міністрів України Oleh Nemchinov.